Добрий день, дорогі і шановні садівники. Ми з Степаном у власному маточному саду з плодорозсадником, який знаходиться в селі Нагірянка Чортківського району Тернопільської області. Наш маточний сад, правильніше сказати, маточно-товарний, тому що крім високоякісних живців для щеплення, він щедро дарує нам щороку непогані врожаї високотоварних плодів. Ми зараз біля сорту Ренет Симиренка. Це пізньозимовий сорт, походження його точно невідоме, розмножений і являється і виявлений, розповсюджений в 60-ті роки 19 століття Платоном Федоровичем Симиренко в Мліївському помологічному саду. Сорт швидкоплідний, високоврожайний, з високою якістю товарних плодів. В роки з частими дощами може поражатися борошнистою росою, а особливо паршею, а тому потребує хімічного захисту. Плоди округлоконічної форми вагою 150-200 грам. М'якоть зеленувата, щільна, дрібнозерниста, соковита, гармонійно кисло-солодкого смаку, мають добру транспортабельність, зберігаються в звичайному підвалі до травня, в холодильнику практично до нового врожаю. Зірвали два яблучка, одне більше, друге менше. Зараз побачимо, що нам покаже вага.
Так. Ну, середня вага їхня.
255 грам, а по характеристиці 150-200. Значить, яблука
Що, два ябка та пів кілограма.
нормально виросли плоди в нас. Ну, якщо залишати на дереві мало плодів, то вони будуть ще більшими. Тут завантаженість висока. Чим вища завантаженість дерева, тим плоди, ясна справа, що будуть меншими.